Добрий день, everybody. Сьогодні у нас ексклюзивчик для мене, для нашого каналу. Сьогодні на огляді Honda Zoomer X 110, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні Zoomer X.
Красавчик.
В цікавому дизайні. В першу чергу він цікавий дизайном, саме цим.
Очень.
От, він незвичайний, він стильний і в нього, скажімо так, незвичайна підвіска, вилка. І виконаний він, як на мою думку, більше в стилі мотоцикла, мотоциклика якогось такого маленького, так як в нього
Морда, знаешь, на старую Зетку Кавасаки похожа. Вилка такая огромная, тоже оранжевая.
вилка, от сама цінність цієї модельки, мабуть, як на мене, це вилка. Вилка мотоцикла, від мотоцикла чи мотоциклетна, як правильно сказати, вона надзвичайно, скажімо так, відпрацьовує по ямках. Ну і сам скутер на 12 колесиках з високою гумою, 110-ї кубатурки, в цікавому дизайні. Ну, такий відрізняється, скажімо так, не кожен день на дорозі його зустрінеш. Ну і будемо по детальках дивитися, який він, що він. Покажу вам задній стопік в такому дизайні. От, багажничок. Багажничок такий дугою, не знаю, кофр, мабуть, сюди недоречно ставити.
Не.
Це не скутер, це більш такий як мотоциклик, але задньому пасажиру буде, я думаю, нормуль, навіть триматися за ці дуги там і так далі. От, ну і, звичайно ж, є повноцінні лапки, підніжки для заднього пасажира, тобто просто для пасажира. <laughs> Це передній пасажир, задній пасажир. <laughs> Так, але може бути таке. Задня гума, дивіться, по залишку гуми, я не знаю, як її оцінювати. Не лиса, але відсотків так 20-30. Новий для мене протектор, я його ще не бачив. Коротше кажучи, ще на сезончик 2 поїздити можна. 110 на 90 на 12 розмір гуми, тобто висока гума, 12 діаметра колесо. Колеса, до речі, в рідній фарбі, подивіться, в якому цікавому дизайні.
Тим сам какой-то.
Тімсон, да, китайська гума. Але фірмова, гарна гума. Коштує грошей, до речі, не дешевий Китай. Далі. По крилові таке масивне захисне крило від болота. Там видно, дивіться, інжекторний він у нас, там все чистенько, видно, туди болото не попадає, все супер в плані болотозахисту, можна так це назвати. Така накладочка стильна на глушник. От. І колеса, звичайно, в красивому такому дизайні. От, гарненько виглядають. В принципі, взагалі, я ж кажу, зі сторони такого стильного, то він стильний.
Можна ще було б ці поворотнички на світлодіодні поміняти, взагалі був би хай-тек і красиво, але стандарт є стандарт. Далі. У нас два оригінальних отаких ключики Honda красивих. Доволі незвичайних, я їх ще таких не зустрічав. От, багажничок відчиняється
Как шкатулка.
отак. В праву сторону. А все доволі так симпатично, непогано зроблено. Є тут виямка для шолома. Можна глянути рік випуску у нас. На Honda це, скажімо так, рідкість. 13-й рік. Восьмий місяць, здається. Вроді як восьмий місяць. Тобто доволі свіженька моделька. Акум, до речі, оригінал. От такі цікаві зеркала. Ну, в його ж стилі. Красиво. Гарненькі зеркала. Тут була наклеєчка про ТО. Рідний пробіг, тут 35 тисяч. Ну, коротше, видно, що ручечкою написано. На ньому рідний пробіг. 34 966.
Смотри, тут рама железная получается. Смотри.
А, каркас.
Каркас прикольный.
Залізний каркас, до речі, на сидінні. Сергійко підмітив. Так, до речі, є якихось купа книжечок. Оригінальні, але трошечки підмочені. От, оригінальний мануал Zoomer X. Але трошечки десь під водичечкою хтось їх мив, можливо, вода сюди попала. Ну, коротше кажучи, комплект зеркал, мануал і решта всяких книжечок. Тут знаходиться акумулятор. От. Отак воно все гарненько виглядає. Стильно, красиво. Велике сидіння, до речі, для двох взагалі без проблем. І що мені більш за все подобається, для пасажира трошки менше, ніж для водія, що логічно, і немає переходу практично між водієм і пасажиром. Це взагалі супер. Я люблю відсунутись, так що для мене це дуже потрібна штука. Так, скутер в рідній фарбі. Я наскільки знаю, в Зумера оці штучки в основному такий прольотик там є. А це, можливо, така комплектація з ними, без, але в основному, наскільки я бачив, тут такий, коротше, сквозняк. От в такому дизайні пластик. Типа під карбон, такі квадратики. Бокова підножечка, яка відключає двигунчик, є. По варіаторній системі дивіться в кінці цього відео огляд. Все там супер. Фільтрок також рідний залишився і також він в чудовому стані. Коротше, нема питань ні по варіатору, ні по фільтру. Єдине, що ТО там на 35 тисячах підходить, я масло не міняв. На 35 з чимось там. Коротше кажучи, треба буде зробити ТО. Так, карманчик також в цьому Карбоностилі, можна його так назвати, не знаю. Такі квадратики прикольні. Дивно виглядає він. Симпатично. Гачечок для кульочка є. Гачечок не рідний, якийсь тюнінгований, залізний. Замінили, походу. От, пол. Отак виглядає пол. Коврик. Це коврик? А, да, коврик де.
Угу.
І під ковриком рідний такий пол вже. В такому ж дизайні. Zoomer X. Ну, такий цікавий. Я не знаю, чи коврик це заводська штука. Так як під ковриком, бачите, рідний пол. Я так думаю, що коврик може не завод, а може і завод.
Не знаю.
Так як, коротше кажучи, можна коврик зняти, можна залишити. Бак знаходиться тут. Бака чистенький, з японським бензинчиком. Бензинчик такий розовий, рожевий. Так. Є. Далі. Що там далі? Ручки. Ручки з відбійничками. От в такому стилі. Широкий, до речі.
Да, руль широкий.
З перегородкою дуже зручно. Сережа каже, їхати. Широченький, як мотоцикл, коротше. Замок. Спереду отак він виглядає як мотоцикл. Але він варіаторний і це якби радує. Отак приборочка виглядає. Бачок для дискових гальм. От спереду такий дизайн, вилка. Крило окремо. Так, що у нас тут? Тай Honda. Це видно Таїланд.
Где?
Ну, Тай Honda. Значить, Таїланд.
Да?
Скоріш за все. От. От такий PGM-FI, фара, вилка така масивна в нього. Ну, вилка тут просто супер. Тут за вилочку. Супорт дуже крутяцький з двома шлангочками. Видно на три циліндра чи на. Да, здається, на три циліндра чи що. Коротше, супорт щось сильно великий. От дискові гальма. Видно, тут упорчик зроблений на передні гальма, так як у мотоцикла. Переднє колесо також 12, 12, 90, 90 на 12 розмір гуми. Передня гума стоїть нова. Бачиш, на три циліндра зробили супорт, щоб передніми більше тут гальмували. Колеса, як я і сказав, в рідній фарбі, от в такому красивому.
Ну, вилка позволяет вытормаживаться.
Да, в красивому дизайні колесики. Величезний хід вилки. Ну, в принципі, от такий гарнючий, симпатичний дизайн. Вперше на ньому буду їхати, розкажу вам, які враження, кому цікаво, дивіться тест-драйв. Ну, а тепер послухаємо, як працює тут двигунчик. Кікстартер є? О, давай.
Ух.
Так. Звичайна лампочка. Так, як тобі такий коник?
Мне очень нравится, мне дизайн очень нравится. Классно, безумно. Мне место смотреть сзади сколько.
Красивий. <laughs>
Смотри, сколько спереди места. Бомба.
Цікаво, як він буде піді мною, поняв, коли я 1,90 м.
Ну, сейчас посмотрим. Не, ну дизайн мне очень нравится.
Ну, двигунчик такий схожий на мотоцикла якогось малокубатурного, якусь 125-очку, дуже приємно так працює. Двигунчик в нього 110-го ліда, мені здається, за рахунок того, що він такий величенький, багато металу. Я думаю, він багато, там 80-90 більше не поїде, але...
Ну, покажи, как ты на нем.
Покажу. Відійди збоку, побач, який він і я. Ну, от коли...
А ну, самое покажи.
Ні, ну, блін, прикольно.
Ход вилки покажи.
А вилочка тут.
Ой.
По вилки питань нема.
Да-да, на нем прыгать можно.
Блін, він так гарненько працює, мені подобається. Так, зараз заведу кнопки. Так, ну що по посадці? В принципі, зручно, я ж кажу, немає цього переходу між пасажиром. Посадка, звичайно, ноги не вирівняєш, але... Я, чесно кажучи, мова не
Не, ну дизайн очень прикольный.
Ні, ну гарненький, гарненький. В будь-якому випадку дуже гарненький. Ну, давай.
Что давай? Бери.
Ні, він надзвичайно приємний в плані посидіти і сам руль нахилений трошки вперед, більш схоже на посадку такого мотоцикла трошечки.
Я тебе Z, Kawasaki Z.
Руль опущений, бачиш, трошки вперед.
Да, вижу.
Ну, цікавий, цікавий апарат. Вилочка тут.
Красивий і ззаду симпатичний такий. А вилка як працює, да?
Вообще пипец. Не, ну, очень прикольно.
Незвичайний, я вам скажу, апарат. По відчуттях схоже на щось малокубатурне. Їде воно як скутер, виглядає воно як трохи мотоцикл, трохи скутер.
Ну круто выглядит.
Надзвичайно, ну такий цікавий, стильний апарат. Кому до вподоби, телефонуйте, поки є в наявності, хто хоче придбати. А хто додивився відео до кінця, підтримайте лайком, вподобаєчкою, як ще можна сказати. Будемо вам вдячні. А посилання на телеграм-каталог з асортиментом в описі під відео. Дивіться, вибирайте, телефонуйте. Всім гарних покупок. Стан варіаторів у Zoomer X, Zoomer 110 кубатури. По двигунчику, я так розумію, що це по розхідничках той ж самий Honda Lead 110. Бачите, колодочки, в задньому варіаторі все добре. Без питань. Ремінь рідний заводський. Honda Bando в ідеальному стані практично. Ремінчик. От варіатор передній з роликами. Ролики взагалі як нові. Без зносу взагалі. Дивіться. Ідеально все. Так, ну і сам варіатор без випрацювання, без нічого. Так що по розхідничках все good.